Досвід проти молодості у Миколаєві черкаські «Мавпи» не зуміли впоратися із сильнішим супротивником. У результаті корабели отримали 12-ту перемогу в чемпіонаті та залишили за собою восьме місце в турнірці. Черкащани, як і до того, займають 11-ту сходинку. Про миколаївські поневіряння далі в сюжеті.
Зі стартових хвилин матчу корабели вирішили показати своїм гостям, що гра для них буде нелегкою. Миколаївці швидко почали набирати обертів, а мавпи оговтались тільки після виходу на майданчик Максима Мірошниченка. Його організація гри допомогла команді зрівняти рахунок, але випередити суперника їм так і не вдалося. Десятихвилинку дальнім влучанням завершив Онуфрієв – 19-16. Збільшувати відрив господарі почали одразу після короткого перепочинку. У середині чверті вони контролювали хід гри із вагомою перевагою – 34-22. Але розслабилися вони зарано. У наступні 3 хвилини потужний спурт зробили гості – 11-0. Це дозволило помаранчево-чорним зрівняти рахунок. Але трьохочковий сирену від Юревічуса зробив своє – 42-39. Із початку третього періоду господарі розійшлися трьошками і вже у середині вели плюс 10. Максимальної різниці досягли за півтори хвилини до сирени – 17 очок. Ну а чверть виграли плюс 14. Жодних сюрпризів не принесла завершальна десятихвилинка. Ключові гравці Черкас бігали з критичною кількістю особистих зауважень, а миколаївці вже розслабилися. Темп гри суттєво впав, але тримати солідну дистанцію господарі продовжували. Всередині періоду мали плюс 20, а гру виграли 85-68.
С одной стороны, я доволен тем характером, который они показали, потому что вышли сегодня все-таки против и опытной команды, и в то же время четыре легионера. Я думаю, сегодня вот наши молодые игроки провели один из худших матчей с того времени, с того момента, как мы остались без легионеров.
До завершення чемпіонату черкаським мавпам лишилося відіграти всього два матчі. Найближчі з них гратимуть удома. 28 березня зустрічатимуть БК «Дніпро». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.